Чужа праця. Гей, гей, на заквітченій землі, у веселому селі майстри гарно працювали, од людей подяку мали. Гей, гей. Перший майстер хати зводив. Як дзвін були вони світлі та затишні. Хвала тобі, будівничий, кланялися люди. А майстер відповідав: Гей, гей, я ще й не таке можу утнути. Другий майстер підкови кував, а коли сердився, то й розгинав їх. Дивувались люди. От силак, он який має кулак. А майстер реготав: Ха-ха, я не тільки підкови гнути можу. Сьогодні люди будівничого хвалять, завтра коваля, а майстрів чогось завидки взяли. Чому це іншому більше шани? Та й робота ж у нього не така важка, як у мене. Збудую дім, вирішив коваль. Накую підков, сказав будівничий. Пішов коваль та й замість будівничого хату поставив. Сів на призьбі, чекав, коли люди дякуватимуть. А будівничий у кузні вогонь роздмухав, купу підков накував. Сів та й чекає, коли хтось похвалить. Ідуть люди, сміються. Ого, майстре, чому твоїй хаті двері на горищі? Ідуть люди, сердяться. Аго, майстре, чого твої підкови криві та крихкі? Коні на рівному місці спотикаються. Гей, гей, на заквітченій землі, у веселому селі майстри кепко працювали, а тому докори мали. Не думайте, що праця легша у людей. Гей, гей.